Коли я давав своє перше інтерв'ю The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так, мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні і ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча, по-хорошому, я їх хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони ж їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив таймс чи бібісі, і він хоче взяти розказати всьому світу, який герой та ні. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою інформуповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей, цей цей, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривідти. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене побільнував Форбс у мене лежить. Ну і що? Ну от я списку Форбс. Ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times, що... ну, ти Понімаєш, ні? Ну це все просто так. Журналістка машина. Отак, б -б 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 -б, несеться, несеться того перемололи, історію того перемололи, того перемололи. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту в ці журнали на цьому і заробляють. Взагалі, да? як воно влаштовано. Ну, отак так